Колись я дом, куди це ми їдемо?
На відкритій дорозі думати легше.
Судячи з ваших останніх форсажів, вам думати легше не на відкритій дорозі, а під двома білими дорожками. Але зазначу, що сам серіал «Форсажу» мені подобається. Після третьої частини значно більше є що покритикувати, але розпочати хотів би з першої.
Форсаж.
Перший фільм «Форсажу» дійсно гарна картина, гарно показані нелегальні перегони та тюнінг машин 2000-х. Ех, тоді інша епоха була. Але і ляпів в ньому досить багато. От зазвичай коробки в причепах для перевезення складають трохи акуратніше, на палети поставили б та плівкою огорнули.
Шукай напис «Роджерс» на боці вантажівки і не забудь про мою частку.
Коли ти даєш грабіжникам наводку, непогано було б хоча б номер фури сказати, а не тільки напис на причепі. А от неонова підсвітка в той час була дуже крута, але навіщо однакову підсвітку засунули навіть в кабіну вантажівки, хоча б колір замінили, враження, ніби її трохи залишилось і не знали, куди її діти. І водій сидить, поки його грабують, то вмикає її, то вимикає. Хоча, дивлячись на нього, йому настільки не цікаві ці зйомки, що просто хоче трохи відпочити та поїхати додому. При виїзді у причепа було 4 колеса, потім 2 Домінік стирів ще до початку пограбування. Сівши за стойку, Брайан відкриває журнал. За мить знову його ж відкриває.
Стривай, стривай. Глянь на отого сніговика отам. Бачиш он ту? Моя. Моя солоденька.
Гектор показує Брайану на свою тачанку кудись вдаль, хоча вона стоїть припаркована поряд. Навіщо Брайану перед гонкою ноутбук? Розумію, в гаражі проводити налаштування, але ти мав приїхати на вже готовій машині. Дуже дивно, що від швидкості випадає підлога, а після появи копів машина отримує друге дихання. Лягаві помічають Домініка на Ford Crown Victoria, але при розвороті швидко замінили її на Chevrolet Caprice. Коп, як і водій фури, також любить погратися з світлом, то вмикає маячки, то вимикає. А взагалі-то звідки тут Брайан взявся, якщо секунду назад тут нікого не було? Домініку зовсім не важливо, що в машині немає підлоги. Напевно, саме тому Екліпс Брайана зараз так швидко їде, Домінік як Флінстон ногами підштовхує. Як китайці побачили Торетто в тонованій машині? Чи вони кожну машину перевіряють? А чи не їде там Домінік випадково? Брайан зупинився задом до дороги. Коли китайці від'їжджають, його тачка стоїть до дороги передком.
4 викрадення за 2 місяці, і у нас нічого немає.
Ви знаєте, що грабують конкретні вантажівки в конкретному місці. Справа терміново, а тривожною кнопкою або хоча б рацією забезпечити водія ви не в змозі.
Ну да, краще бюджет на тюнінг авто розпилювати, щоб потім цю ж машину на внесок ставити, бо грошей на внесок також краще не виділяти.
В лабораторії сказали, що сліди від коліс ті самі. Шини Машамато ZX. Тобто це точно хтось з клану вуличних гонщиків.
Коли це протектор залишав малюнок на асфальті, і таку резину купляють тільки гонщики?
Двигун 2JZ. Та ну.
Ви такі професіонали, що вперше 2JZ на Супрі побачили? А навіщо він вставляє дискету у вимкнений комп'ютер? Краще б його увімкнув, діла було б більше. Брайан знайшов у гаражі Гектора три Сівіка, але так як на них встановлена інша гума, то це точно не грабіжники. Чому китайці не бачать, як Брайан тікає посеред гаражу прямо у них перед очима? Сорочка Теда має властивість дивним чином змінювати свій стан. То чиста, то в маслі, потім знову чиста.
І хлопець на ім'я Кенні Ліндер вирвався зсередини в останньому повороті.
Якщо мова про драгрейсинг, про 402 метри, то про який поворот іде мова, якщо гонка по прямій? Тран закупляє такі ж DVD-плеєри, як Домінік грабує. А ще їм обом потрібно продавати цей товар. Напевно, попит на DVD в цьому місті дуже великий. Або просто DVD у Трана, так, для підтримки сюжету. Тут водій Феррарі так довго ганяв, що вже встиг волосся відростити.
Що за все те, що в тебе під капотом, ти не міг заплатити. Роблячи тюнінг і продаючи продукти.
А те, що він регулярно виграє в гонках, де ставки по декілька штук баксів.
Один заїзд, ставка дві штуки. Переможець забере все.
А ти взагалі тачку поставив, не враховуєш? Кожен заїзд вигравати по зарядженій машині і можна спокійно жити, не тужити. Леті перешиває салон напередодні заїзду. Джесі взагалі забув собі супорта поставити, а навіщо тормоза в гонці? Потрібна тільки педаль газу. Ну да, Леті салон собі перешиває, Тран перевдягається в гонці, а Джесі взагалі замінює тачанку посеред заїзду. Що тут відбувається?
Жодного разу я не сказала слова. Я поважала тебе і не ляпнула ані букви.
Як на такій відстані в закритому трейлері з голосною музикою Брайан може все це чути? Домінік під час пограбування передає кермо каскадеру, бо сам поки пішов корони хильнути. Каркас безпеки Леті встановила собі в машину за декілька секунд до аварії. А навіщо вони пораненого Вінса так далеко в поле витягнули?
Брайане, я мушу знайти Джесі, доки вони не знайшли. Я все, що є в хлопця.
О, да, турбуюся за Джесі, тільки після його програшу забив на нього і поїхав на пограбування, і тільки зараз згадав. І як тільки Домінік про нього згадав, всі одразу з'являються в один момент. Обидва почали переслідування китайських мопедів, але чомусь поїхали в різні сторони. Чудово виставлені трампліни для кращого стрибку. З якою швидкістю їде потяг, якщо в сповільненому часі він мчить на всіх парах? Під час аварії Домінік встиг вдягнути шолом, а Брайан встановити собі каркас безпеки. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, не забувайте поставити палець вгору, підписатися та чекати наступних серій.